А жінка буває на осінь так схожа. То тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихий зігріє душею, не страшно морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рани. Листочком у світ полетить за коханим, а осінь в природі – це завжди як диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна із них буде щаслива. Промінь сонця запалить ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково, скільки мовлено вже про одвічну красу. Тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса, та смаглявого личка приваблива родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка. Це прекрасні слова Ліни Костенко, яку я обожнюю. Осінь 2023, я дякую тобі за все. Ти була тепла і сонячна, чудова. Дівчатка, будьте щасливі. Неважливо, як осінь, чи весна, чи літо, чи зима, але будьте щасливі в кожній хвилинці.